Олексій Голобуцький, політтехнолог, зараз з нами на зв'язку. Пане Олексію, я вас вітаю. Добрий ранок.
Добрий ранок, вітаю.
Знаєте, я уважно дуже стежу за вашими соціальними мережами, за вашими думками і як ви реагуєте на ті чи інші події. Зокрема, мені сподобалася ваша думка стосовно того, що відбулося у Києві з оцими підлітками, які викрикували на вулицях ось цю речівку, чи як, чи пісня цього російського співака-шамана «Я русский». Дивно, що таке відбувається в центрі, в українській столиці воюючої країни, але, знаєте, останнім часом я бачу, що дуже багато таких випадків. Я чув про такі випадки навіть у Львові, що не дивно. Чому це відбувається? Що відбувається з українським суспільством? Можливо, ми щось не допрацювали, можливо, якось не так, можливо, жорстко ставимося до таких питань.
Ну, українське суспільство знаходиться, звичайно, в складному становищі, це абсолютно зрозуміло. Війна 3 роки, плюс абсолютно провалена політика з попередні роки з приводу становлення національної держави. Все це, звичайно, дає свої знаки. Тобто ми, це як, так би мовити, коли знаходимося під шоком суспільство, так, от на початку війни відбувся такий шок, і люди, хтось відносно щиро, хто не дуже щиро, так, але почали думати, що ось, ну, от вже таке випробування для України, для українського народу, це от остаточно, так би мовити, такий шанс, так би мовити, так, стати тим, ким ми повинні були б стати ще 30 років назад. Тобто єдиним народом, який усвідомлює, для чого він взагалі живе, для чого ми всі тут живемо. Тому що ми не просто населення, яке випадково, як кажуть, лягло спати в 91-му році в Радянському Союзі, так, а 24 серпня прокинулась в якійсь незалежній Україні. Що ми, так мовити, усвідомлені своїм, так би мовити, певній місії навіть, так. Тобто, ну, побудова національної держави – це місія для кінця ХХ століття, так, коли більшість Європи вже цю місію виконали ну, як мінімум в 19 сторіччі. І, судячи з цього, у нас це не зовсім вийшло. Я впевнений, що якщо ми побудували б таку державу і займалися, що у нас було б розуміння того, для чого це все, чому, то не було б війни, чи війна була б зовсім в іншому вимірі, зовсім в інших, так би мовити, обставинах, так?
Путін, як будь-який імперіаліст, який би знаходився, ну, на чолі Росії, бачив цей субпродукт під назвою Україна. І, звичайно, коли я цей приклад часто дуже використовую, так, що коли Путін в 2013 році приїхав на якусь там річницю хрещення Русі, так, він же жив в Києві, от в якомусь отелі він, мабуть, да, я не пам'ятаю всі ці там деталі. І якщо він включив тоді телевізор український, так, він би особливо різниці між тим, що він міг би побачити в Москві і те, що він побачив в Києві, та не бачив, ну, особливо, якщо він дивився там такі канали, як Інтер, наприклад, так. Все те ж саме. Гімнастерки, там, якщо на 9 травня, наприклад, так, радянські фільми зранку до вечора, російські серіали, російська мова, там якісь певні особливості, звичайно, були українські, тут без питань, так би мовити, але вся естрада російською мовою, популярність, так звана естрада російською мовою і тому подібне, він подумав, ну дійсно, це та ж сама Росія, тільки ну, трохи там зіпсована якимись націоналістами, які намагаються щось, але насправді народ хоче бути з матушкою Росії, так би мовити.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Тому, коли я зараз бачу, ну, це все, що відбувається, ну, мається на увазі, як, ну, люди просто вони, ну, неможливо навіть під шоком змінитися, так? Тим більше, що вони бачать, що це все, воно, оця українізація для багатьох, ну, вони ж дивляться не на те, як там низові українці відносяться, вони дивляться телевізор, вони бачать там, не знаю, президента, вони бачать ту ж саму естраду українську, діячів, які, ну, для яких це все просто, для багатьох, так би мовити, це просто кон'юнктура до певної міри.
Угу.
Ну, якщо от, знову ж таки, мене завжди це дивувало, це я творчі люди, якщо їх творчість заключається в тому, щоб перекласти з російської мови на українську, те ж саме, да, і співати.
<laughs> Написане російською при цьому, так.
Да, так. Ну, якось мені ну, тобто, якщо, ну, придумайте вже, ну, якщо ви дійсно щиро там почали, а якщо це просто для того, щоб заробляти далі гроші і жити в комфортних умовах просто, так, ну, дійсно, да, що хтось вибрав Росію і там зараз заробляє, і все, і більше заробляє, звичайно, ніж в Україні, тут без питань, так, але хтось розумно достатньо, так, бо жити в Росії – це ризик, потім відсутність там нормального життя, можливості там поїхати в Європу, там ще щось, так.
Угу.
Я вже не кажу, що просто батьківщини позбутися, з якої навіть падлюки останні все ж таки звикають. Вони вибрали, але вони не хочуть нічого, у них не відбулося ніяк. Ну просто я от завжди, ну, вийди і для своїх фанатів, щоб ти ж, типу, на тебе дивляться, на тебе ж скажи.
Ну, приклад має бути якийсь, в принципі.
Так, скажи, я...
Я, до речі, пане Олексію, дивіться, от якраз от в приклад нашого глави держави, президента Володимира Зеленського, я от нещодавно в соціальних мережах побачив розбір деяких фахівців, і, в принципі, я, як людина медійна, я теж це помітив, коли я вже придивився так дуже добре. Оце останнє інтерв'ю з Лексом Фрідманом, яке відбувалося, президент сказав, що він буде розмовляти українською принципово. Прекрасно, супер хід, ну просто політехнологічний хід просто працює. Але впродовж цього інтерв'ю я помітив, що є деякі моменти, коли йде певний переклад на розмову президента. Вони там і англійською спілкувалися. Я про англійську не говорю. Я зараз говорю про те, що президент спілкувався і російською мовою теж. Так якщо ти кажеш, що ти спілкуєшся українською мовою, навіщо ти переходиш на російську?
Так. Ну, слухайте, це інформація, яку Арестович там озвучив, але знову ж таки, ну, я, грубо кажучи, в політичній сфері практично 30 років, і я слідкую за дуже багатьма, ну, тут це моя професія просто, я можу відрізнити людину, яка думає, ну, знову ж таки, я сам двомовна людина, так, і це я чудово розумію.
Угу.
І, звичайно, що вони між собою, і це, якщо ми, ну, якщо дорослі там люди, для яких українська мова це Ну, тобто вони спілкуються, у нас таких багато, особливо там в центральній Україні, в Києві, так, що знають і українську, і російську мову, для них абсолютно очевидно, що він поза межами своїх офіційних повноважень, так, от публічних, так, він, звичайно, спілкується російською мовою. І це, і знову ж таки, в мене жодної претензії до цього, ну, там особливо нема, але просто це все в сумі певні, да, і викликає людей, що це все наносне просто, так, ну, сьогодні він розмовляє українською мовою, завтра війна закінчиться, він почне розмовляти російською мовою. Тобто нема такого відчуття, тобто це все як з музикантами, як з владою і політиками, в принципі, так, як звичайно, з офіційними міроприємствами, так, що, ну, це я чув і від, ну, скажімо так, школярів і та все інше. Ну, ми живемо, ну, це постсовок, да, коли там починаються, <clears throat> ну, скажімо так, не те, щоб нав'язувати, але давати приклад. Це все дає такий приклад для молоді, в першу чергу, так, для молоді, яка знаходиться в процесі вибору своєї ідентифікації, певної, національної в тому числі, що це все штучне, просто штучне. Це не можна вирішити за рік, за два, за три. Це треба було вирішити з 91-го року. Так? Якщо в нас не була при владі національна еліта, звичайно, вони б розуміли ці проблеми, вони пробували б їх вирішувати.
Угу.
На жаль, такого не було. І я це для того, щоб ми просто і без претензій до людей, до населення, чи до народу, чи до влади. Це просто подивитися в дзеркало і зрозуміти проблему, що ця проблема існує. Що якщо ти там одягнув вишиванку, жовто-блакитний прапор і все інше, нікуди нічого, все інше нікуди не ділося абсолютно. Оце от я це і порівняв, так? Що в 22-му році мене викликало, ну не те, щоб сміх, звичайно, не до сміху було на початку року, але здивування, оця от така от, я кожен день я чув на телебаченні, в розмовах там дуже часто, ось після такої війни, під час, ну все, ми всі змінили, перестанемо красти, у нас зникне корупція, ми нарешті стали єдиною нацією. Пройшло 3 роки. Нічого, ну, в принципі, ну, крім того, що це буде суспільство абсолютно хворе, абсолютно травмоване, просто жорстоко травмоване, так? Як тут пишуть психологи серйозні, не нація, яка катастрофічно не висипається, так?
Угу.
Але все інше у нас як було, так і залишається. Я ще більше боюся, що після такого морального, розумієте, це я чую дуже часто від своїх друзів, від знайомих, що все, що було до 22-го року, все забувається. І ось, ну, медведчуківці, там, всі там проросійські, всі це журналісти, блогери, експерти, які працювали на Росію, якщо вони зробили вибір, залишились в Україні після початку війни, то їм все пробачається, так?
Ви маєте на увазі, що до 22-го року це все пробачається, а чекайте, ну як пробачається? <laughs> А що, до 22-го року війни не було?
Ну,
Війна була з 14-го року.
так, це теж один з моментів, так, бо
Це просто один із варіантів того, як вони хочуть себе реабілітувати. Ну, вони зрозуміли, що коли вже, розумієте, тоді до 22-го року тієї війни практично ніхто не бачив. Не хотів бачити, закривали очі, сюди ракети не літали.
так багато, багато людей зараз не відчувають. Ці хлопці, які от з яких ми почали, да, вони не відчувають.
Оце теж правильно.
Тобто, ну, по-перше, скажімо так, давайте так, в 2014 році теж здавалося, ну, після Криму, після початку, ну, жах, там, да, ми пам'ятаємо, як ми дивилися на всі ці події, там, Дебальцево, в цей аеропорт, кіборги, так? А в 15-му вже воно простіше, якось дивилося, а в 16-му вже, а в 17-му, 18-му, 19-му взагалі вже, хоча це ж відбувалося, так, звичайно, не в тих об'ємах, але все одно це була, ну, до певної міри парадоксально, ну, не парадоксально, я б сказати, ну, що, ну, на певної частини території твоєї країни була захоплена практично, так? І відбувалися певні бойові дії. Але, знову ж таки, ми жили собі, більшість жила собі. І так само зараз, тобто людину 3 роки пройшло, люди звикли до всього. До всього. Ну, мається на увазі, якщо ти не в Харкові живеш, там, ні в Дніпрі, ні в Запоріжжі, ну, де дійсно відчувається війна, зрозуміло, так, не в Сумах, коли кожен день там відбувається. А живеш там, ну, у мене зараз дружина, наприклад, вона поїхала відпочивати в Трускавець, ну, вона каже, що там, ну, взагалі, ну, просто, ну, тривоги нема, і ти взагалі таке враження, що ти за кордоном знаходишся, так? І, до речі, вона теж це відмічає, всі трускавці, каже, от всі, хто навколо, всі розмовляють російською мовою. Всі розмовляють мовою.
Ну, вони знайшли собі, знаєте, тепленьке місце, як то кажуть, <laughs> острів під пальмами.
Ні,
<laughs>
я от, да, от закінчити ту думку, я згадав ту думку з приводу 22-го року, що от до 22-го року люди, які там обкрадали бюджет, там займалися там різними речами, які нас постійно, ми про це, я в тому числі постійно про це писав, У них з'явиться після закінчення війни, якщо війна закінчиться там, ну, сподіваюсь, не зруйнуванням України повною, по порівнянню з тим, хто краде на крові, на війні, ну, це просто найжахливі, ну, мародери, так? Це просто, ми по-іншому їх не можна назвати. Ми постійно кожен день бачимо це. Я навіть не кажу там про ТЦК, це все дрібниці. Кажу конкретно, да, на мінах, які крадуть, ну, тобто на вбивстві просто людей. Ці корупціонери, звичайні наші, так вони взагалі, ну, скажуть, господи, да ми ж взагалі займалися ну, практично діяльністю, так.
Благодійною діяльністю.
На наших руках крові нема. Це оці падлюки, які цим займалися, так? Ну, тут є до того, що ще гірша ситуація може стати, бо мораль, тобто я ніколи не вірив, це мене дивувала наївність людей, які казали, що ну як це під час війни, там же, ну, я завжди казав, навпаки, під час війни проявляються чи найкращі риси людини, так, чи найгірші її. Це один момент. А другий момент, а чому вони повинні страждати, якщо вони звикли в нашій системі координат тільки красти, вони не вміють нічого. Це не... Вони можуть там сміятися над Маском, але більшість наших людей, які, грубо кажучи, мають статки, вони нічого, крім присмоктатися до бюджету, відстягувати кому потрібно, борючись зі своїми конкурентами в будь-яких сферах життя, вони нічого іншого не вміють. Тому коли дуже часто чуєш, коли приїжджають там бізнесмени намагаються розпочати бізнес в Європі зараз, так, ну тут, звичайно, тут психологічно важкувато дуже багатьом. Вони не можуть цього. Там бюрократія, там ще що, постійно якісь. Але найголовніше, що там не можна просто так ходити і хабарі роздавати наліво і направо, чи присмоктатися до якогось бюджету міського чи національного, так? Ну, тут кожен день ти читаєш, так, що ось в якомусь місті, яке завтра війдуть росіяни, типу Покровська, так, виділено бюджетом десятки мільйонів на те, щоб розбити ці, як називається, розарії, да, ну,
Діляночки, так, квіточки.
з квіточками, так,
Угу.
десь там чуть-чуть нібито на якісь там військові речі, але все одно завжди є якась прокладка, і так кожен день. Тобто нічого в цьому плані не міняється, і люди, і головне, немає жодного стимулу мінятися. А заради чого? Хто міняється?
Пане Олексію, є ще одна тема, досить така чутлива для тих українців. Мені здається, от це була певна пастка свого часу після повномасштабного вторгнення, коли ми повірили от в цю толерантність росіян, руську душу, що та не може бути такого, та як це росіяни таке витворяють у Бучі, в Ірпені і в інших містах України. А особливо, так там же є опозиція, у нас же ж є Навальний там. Російський опозиціонер, колишній бранець Кремля Володимир Кара-Мурза, який після процедури обміну зараз перебуває в США, заявив, що непогано було б додати до гіпотетичних домовленостей між Києвом та Москвою пункт відносно в'язнів сумління в Російській Федерації. Як не потрапити от в цю пастку все-таки? Мені вважається, що це якась певна пастка, яку нам готують оці хороші русські.
Ні, ну це пастка, і що таке не потрапити? Ми потрапили, це все. Розумієте, це дуже така проблема специфічна. Я не пропагандист владний, і я все ж таки трохи, ну, тобто, звичайно, якщо прочитати там деякі мої тексти, то можна зрозуміти, що я там ненавиджу Росію. Ну, в мене немає. Все, і та тема, яку ми попередньо казали, я не якийсь там типа націоналіст крайній, який рве на собі вишиванку і кричить, що всі повинні розмовляти українською мовою. Я виходжу з раціональних просто висновків, що ми жили так, як жили, і це призвело до першої війни після Другої світової. Ми були дуже толерантні з Росією. Тобто ми взагалі були як дійсно брати. Ну а як по-іншому, так? У нас простір інформаційний, найголовніше взагалі, що є в 21 сторіччі, сфера життя, так, сучасної людини, це інформація.
Угу.
У нас спільний був інформаційний простір. Абсолютно. Ну, з деякими певними, так, у нас, я пам'ятаю часи, коли більше 10 років назад у нас Путін був найпопулярнішим політиком, за якого готові були проголосувати. І я виходжу виключно з раціональної, там як звичайно, що якщо б у нас при владі була б еліта, так би мовити, національна, вони б розуміли, там є способи. Звичайно, що, на жаль, більшості населення не можна відверто казати, так як я кажу, так, що це раціональність просто. Це не тому, що солов'їна мова, чи культура, чи щось таке інше. Просто якщо ти не хочеш, щоб ти завтра вмирав в якомусь окопі, ну, для цього треба певну роботу робити було протягом попередніх 25 років, так? Бо всі ті, хто русифікував, хто проводив культурну політику відповідно, хто грабував цю країну і все інше, їхні діти і онуки чи за кордоном знаходяться, ну точно вони не в окопах знаходяться. Вони вас посилають в окопи, здебільшого.
А ви, які взагалі до цього не мали, ви просто були користувачом, так би мовити, да, який слухав шльопки-шльопки і тому подібне, да, зараз б'ється, я постійно про це чую, бачу, що випустіть мене за кордон і пішла до одного місяця вся країна і так далі. І коли ми говоримо про цих росіян і про взагалі це,
Угу. Так, у нас одна хвилина.
ну це ми ж цим займалися 3 роки. Ну це ж не я запрошую хороших русскіх в ефіри і так далі. Ну це знаєте, хто цим займається, да, і на яких каналах, тобто це всі канали займаються, бо популярність найбільш треба, популярності треба, хайпу потрібно, так?
Так.
От і все. А про завтрашній день ніхто не думає абсолютно. І нікому не цікаво, що ви все одно будете, ну тобто, якщо росіянам і вдалося, і це ми бачимо по Європі, по Америці, ніякої відміни російської культури не відбулось. І для американця, і для європейця завтра все одно там ці Толстиї, Пушкіни і все інше будуть більш важливими, ніж страждання українського народу, Буча і все таке інше. І вони перемогли, тому що ми самі це зробили, в тому числі.
Ну так, тому що толерували.
Ми самі в цьому. Ну, звичайно.
Пане Олексію, дуже вам дякую за коментарі, дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Гарного дня бажаю. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був з нами на зв'язку, друзі.